Привіт, друзі! Сьогодні я вирішила закрити на зиму укропчик. Дивіться, зібрала його з городу і отак нашинкувала. Погано сонце звідти б'є, не можна ніяк зняти, камера погано передає. А отак от стану. Видно? Нарізала отак от. Тепер я його, вчора ми його полили, помили водичкою. Сьогодні я його вже не мила, просто зібрала, він сухенький. Я його зараз буду різати і в миску, а потім складати ось такі пакетики. Дивіться, на зиму. Ось такою застіпкою беру пакетик. І отак от повний пакетик накладаю і в морозилку підписую укропчик і все. І дуже добре. Один день попрацювала, на весь рік укроп хватає на весь рік аж до мая місяця слідуючого року. Робіть собі так. Хоч дощу не було, поливали ми, але укроп виріс. Дивіться, який гарненький, хороший. Зараз я буду його різати. Друзі, вийшла ось така миска нарізаного кропу. Він чистенький, сухенький. Розфасовуємо по пакетиках. Так, друзі, що в мене вийшло? Ось таких 6 пакетиків. Повненькі. Підписала я кріп. Обов'язково я пишу рік 2023, тому що інколи в морозиловці залишається якийсь пакетик, коли воно замерзає, не можна оприділитися, чи це шпинат, чи це петрушка з цибулею, чи це кріп. А так все написано, все ясно, якого року. І дуже зручно. Береш пакетик, відкриваєш і знаєш, що воно було свіженьке, поставлено в морозиловку в цьому році. Ну і на грядці в мене ще залишилося теж багато кропу. Я ще вибрала ось, великий вибрала, а маленький весь пройшлася, лишила. І будемо поливати далі. І, значить, ще один буде збор урожаю. Так вийшло, що маленький якби пізніше сходив, а великий підріс і дуже якось хорошо вийшло. Це перший рік так. І хочу вашої поради. Що зробити з цим салатом, наприклад, скільки його в мене є багато, і шпинатом. Що ви робите з руколою, як ви заготовляєте руколу, шпинат, салат і цибульку зелену, як? Я, наприклад, роблю зелену цибулю, петрушку, кріп, ще таку суміш. Ну, ще петрушечка в мене маленька, я ще вспію, кріп підросте і цибуля ще буде зелена. А от що робити із салатом, шпинатом, я от не знаю. В тому году я заморозила от 2 пакета шпинату, і так я нічого з нього не зробила. Так він і стоїть.
Дайте пораду мені, будь ласка. Заходьте, друзі, на канал, підписуйтесь. Чекаю ваші коментарі. Дивіться, які гарні кабачки вже піднялися. Оце я купила оці кабачки, що поштучно продають там по 3 гривні. Ну, дивіться, які класнючі. І зараз вже є кабачки там. Зараз я приближу, може буде видно. Там уже кабачки починаються, вон величенькі. Класно. А там далі у нас перчик і починаються огірки.